Шановні представники засобів масової інформації, я хочу звернутися до вас. Ви тільки що стали свідками того, що зараз відбувалося в залі Верховної Ради, коли йде маніпуляція фактами, які відбувалися в минулі тижні у Києві. Ще раз хочу підкреслити, мирна акція, яка проводилась людьми, була багато разів спровокована так званими тітушками, провокаторами, які е, працювали зі сторони влади. Я особисто був присутній, коли камні летіли зі сторони е, в, е, із-за спин міліції, за які забігали ті люди е, в цивільному одязі. І ще раз хочу підкреслити вашу увагу. Ми бачимо, яке становлення до судів, яка довіра до прокуратури. І те, що сьогодні відбулося, ще раз підкреслює, що ні суди, ні прокуратура ніколи не будуть отримувати підтримку людей, тому що займаються маніпуляціями. Впевнений в тому, що ми повинні дати і в суспільство, і засоби масової інформації, і люди повинні дати оцінку цим діям, які відбуваються, і впевнений в тому, що неприпустима маніпуляції діями. І ще раз хочу підкреслити, я про це казав багато разів. Демонстрація, яка, які проходять вже у Києві, мають тільки мирний характер. Ми мирно демонструємо і висловлюємо своє бажання. Ми не хочемо жити по тим принципам, які на сьогоднішній день пропонує сьогоднішня влада. Несправедливість, відсутність правди, відсутність закону. І ще раз ми сьогодні бачили ті маніпуляції сознанием, які були зроблені в кра... по характеру за кращих часів промивання мозоків радянських часів.